Здоров'я залежить від правильної роботи внутрішніх органів. При поганому травленні порушується надходження поживних речовин до всього організму і напряму впливає на його стан. У нашому санаторії ви можете пройти курс оздоровлення лікувально-мінеральною водою «Кушницька 876», яка володіє лікувальними властивостями на органи шлунково-кишкового тракту. Вона нормалізує рухову та секреторну функцію, має протизапальну дію на слизову оболонку внутрішніх органів, підвищує вуглеводний та білковий обмін речовин. Раджу лікування мінеральною водою при гастриті з нормальною та зниженою кислотоутворюючою функцією шлунка, панкреатиті, коліті, виразковій хвороби, цукровому діабеті та подагрі. З досвіду рекомендую: оздоровлення мінеральними водами приносить реальний результат по лікуванню та надає можливість обійтись без медикаментів.